Здравствуйте, знайомі, незнайомі, значить, наші пасічники. Значить, сьогодні 20 серпня. Значить, вчора ми відзначали, значить, такі свята, як у нас говориться, Спас Яблучний, і День українського пасічника. Да, ви знаєте, ну, деякі мероприятия там проходили в онлайн режимі, да, але ж зараз вже, так сказати, ми в зв'язку з цими подіями не проходять масові такі зібрання і ярмарки, як раніше були, але ми ж теж пам'ятаємо і стараємося підтримати. Ну, не тільки тому, що, ну, ми так зараз рідко виходимо, значить, в ефір, говориться, по певних причинах, значить, як говориться, не дуже, як говориться, нас радуючих, да? Ну, хоч давайте тоді поговоримо так, значить, з користю для нас, ну, хоча для нас це, так сказати, як би сказати, але щоб це було цікаво пасічникам. Ну, перше б хотілося б, так сказати, вже багато викладали матеріалу про свою цю, значить, діяльність, як говориться, да, свою технологію. Значить, але хотілося б нагадати і, може, в деякому, так сказати, переформатуванні цьому. Да? Ну, зрозуміло, що в такі дні ми згадуємо наших класиків українських, ну, в першу чергу, там, Прокоповича Петра Івановича, який заложив, значить, як кажуть, основи нашого рамочного бджільництва. Да? Ну, хто, більшість, мабуть, значить, читали, значить, твори, які видали наші ентузіасти, значить, досить в трьох томах, да? Значить, ну, цікава історія, ну і, так сказати, повчальна, може, да? Значить, по-перше, ви знаєте, що не дивлячись на те, що Прокопович запропонував, значить, цей вулик, його, не, <laughs> як говориться, прижиттєве впровадження було дуже проблематичне. Значить, хоча він був, як кажуть, постачальником меду царського двора, він мав школу, значить, і мав такі, ну, досить можливості, але все одно, значить, навіть через 100 років після цього, після його діяльності ще, значить, практично, ну, вже, значить, більшість пасік у нас працювала на колодних цих вуликах і так далі. Значить, ну, через 100 років якраз то вже і пішло, звичайно, значить, ну, хто знайомий, значить, з нашим українським вуликом, так називаємо, значить, і це була Ну, більше це було Корабльова, значить, хоч він, значить, так сказати, і російського походження, але він працював тут у нас на Україні, особливо в Уманське училище. Яке. І одним із, ну, і у мене теж, як би сказати, в деякій мірі похожа історія. Ну, як говориться, вони, як говориться, все повторюється, таке, ну, як говориться, по спіралі. Да? А мій вулик, так називаємо, значить, вулик, значить, він має теж ж таке походження, що, як би сказати, от Прокоповича до Корабльова і плюс в розвиток цих ідей, понимаєте? Ну, це, значить, ціла, як би сказати, наука в цьому справі. Жалко тільки, що у нас, як би сказати, її, ну, більшість пасічників то й не знають, як розвивається гніздо бджолини, як воно формується, як воно, значить, все це діло проходить, які там процеси. А, ну, я вже не говорю, що вони там обично, як говориться, підкормить, обробить і викачать. Але це в першу чергу це б треба було знати. Да? Ну, ми не будемо, так сказати, заходити сильно в це діло, бо це треба багато часу. Але знову ж таки скажу, що на сьогоднішній день матеріалу достатньо, значить, можна подивитися ці ж, ну, наші матеріали раніших років, і там більш докладно викладаються. Є у мене і печатні роботи невеличкі такі, але вони досить змістовні, так як мені зразу сказали у редакції, значить, на нашій професіональній, так сказати, да? Значить, вони тут, ну, Дім Садгород це видавало, да? Там дві книжечки в мене було. Значить, вони зразу відмічали, що це не пустий перепис, як говориться, з одної книжки в другу. Це тут є що вивчити і є що те саме, не дивлячись на те, що книжечка досить така маленька. Але треба її уважності. І ми, значить, на виставках були, значить, на різних, зараз, звичайно, не, значить, печаталися в іноземних професійних виданнях і досить багато печаталися, там, як кажуть, не одну десяток сторінок. Значить, причому вони і зараз там повторюють деякі матеріали. Ну, хоча останнім часом не печатаємося. І якщо взяти по впровадженню самої технології, то, ну, зараз така пауза, да, як би сказати, ну, і війна впливає, ну, може, і І в мене вік такий вже ж 72, вже третій, значить, то теж вже, як говориться, ентузіазму, значить, не додається, по крайней мере, да? Ну, ще надіємося, що, значить, попрацюємо. Ага. Значить, як дасть Бог, як кажуть, то ще це. Ну, що б хотілося ще нагадати, в чим, як говориться, новизна, в чим ну, цих вуликів. І в чим тут же ж ще, що сказати, що, припустимо, ця книжка видання, ну, считайте, 10-річної давності, і можна сказати, що особо то не печаталось нічого там, ну, печаталося в періодичній пресі, але це не значить, що не йшло дослідження, не йшло вдосконалення. По-перше, значить, вже модифіковані вони, але ж на цьому принципу, і, як говориться, з урахуванням, ну, як би сказати, тих потреб, які, ну, виникають. Якщо взяти якісь найближчі види вуликів, які, значить, існували, значить, як би сказати, ну, вони існують в деякій степені, то це, я ж говорю, що це 12-рамочний вулик з наставкою на Дадановську, Дадановською наставкою Корабльова. Ну, тут вже, як говориться, від дна до верху є серйозні зміни, які міняють умови розвитку, значить, бджолиної сім'ї. І, кстати, от пасічник, якщо задаєш питання, що а чим должен займатися пасічник? Ну, всі там матководством, там ще там. Та ні, він должен одним питанням займатися – створити найсприятливіші умови для проживання бджолиної сім'ї. А все остальне – це не його питання. Це, якщо будуть цим пасічники займатися, то зразу скажу, що крім такого, значить, ще невідомо якого, значить, наслідку буде мати. Тому що, ну, по-перше, це бджола, це дике створіння. Вона, як не можна переходити, так називаємо, технології промисловості, ну, фактично у нас зараз воно так і перейде, ну, там, цукор, соняшник, цукор, соняшник, більш практично немає. Якщо взяти саме таке болюче питання на сьогоднішній день, це ціна меду, да? От, на сьогоднішній день. Але як можна говорити за ціну, якщо Треба говорити про якість першим ділом, понимаєте? Тому що якщо ви побалакаєте з трейдерами, які займаються відправкою меда, то у вас, значить, говориться, <laughs> я не хочу повторяти цих їхніх, це саме, тому що на мене на щось більшість пасічників дивиться скоса, да? Але це правда, значить, якості немає. Я скажу так, що я ще зменшив, звісно, практично наполовину свою пасіку, бо, ну, в зв'язку, так сказати, з віковими, значить, і такими, ну, бо я ж не тільки одна пасіка, а так, це ж в мене, як би сказати, така дослідницька, значить, дослідницька любительське діло. Да? Значить, але в мене зараз там більше десятка таких продуктивних сімей. О, і я вам скажу, що крім кількості, значить, ну, в цьому ми отримуємо якісний мед. І, наприклад, у мене постійні клієнти, які беруть, і якщо на сьогоднішній день, то вже ж сезон закінчується практично, якщо раніше там ми закінчували сезон там до 10 серпня старалися, то зараз, звісно, продовжуємо трошки, тому що у нас ще повним ходом цвіте золотарник канадський, значить, його тут досить багато. Ще де-то там соняшник не доцвів, о, теж трохи посачає. Ну, такі осінні квіти, які, значить, дають медонос, і вони навіть зараз, от, припустимо, навіть якщо давати сироп, то його просто ще й не беруть. Тому що от вчора буквально говорив з пасічником, він говорить, поставив сироп, то не беруть. Тому що достатньо медоносу. Значить, якщо є медоноси, то сироп не беруть. Але, от, припустимо, практично, значить, мед, ну, по такій, значить, те, що базарній яка ціні, ну, не максимум, тому що, ну, медоноси, може, і не такі вже, значить, як говориться, хороші, да? Але розходиться, значить, розходиться, і люди, які вже присіли на цей мед, то вони стараються вже, говориться, даже буває надоїдають, вже дзвонять і говорять, що там, коли там вже откачаєте слідуючу, ну, так розходиться більше-менш. Значить, ну, без нав'язчивої там реклами, там якоїсь продажі. Ну, тим більше, що я, ну, як говориться, не сильно, як говориться, це для мене не основна робота, як би сказати, ну, хоча вже і вік, це саме. Ну, так що от, я думаю, що, значить, для того, щоб говорити про ціну, треба перш навести порядок з якостю. О, тому що нічого в мене це. Потім друге питання, що ми касалися, що, значить, якими методами, значить, должно, от коли дивишся,